Наша українська Скабєєва, улюблена журналістка Ігоря Коломойського Наталочка Мосейчук вирішила полякати українських чоловіків, що вони мають сходити до Т Ц К, інакше до них всіх прийде е, Служба безпеки України. А потім з'ясувалося, що у Наталочки Мосейчук є старший син, двадцятип'ятирічний Антон. Вона про нього е, багато розповідала в ефірі е, Каті Осадчій, який він крутий, який він патріот, як він навчається КНЕУ. І от з'ясувалося, що цей Антон виїхав з України до ситої і благополучної Німеччини ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто, уявіть собі, до влади приходить е, Зеленський, е, слуги народу, в Ігоря Коломойського все прекрасно, твоя кар'єра просто розвивається, а ти не віриш в майбутнє своєї держави і відправляєш свого Антона за кордон. І що цікаво, пані Наталка каже, що Антон і не збирається повертатися до України. Зате, бачите, лякає всіх С Б У. Як цікаво.